З Новим роком, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми продовжимо мандрувати сторінками книжки Юлії Драгун, яка називається «Посміхайтесь добрим людям». Проживає Юлія Юріївна в селі Новоселиця Тячівського району нашої Закарпатської області.
Ця пісенна збірка, вірші якої поклали на музику вчителька Галина Гордійчук та методист Марія Жабляк.
Зараз тут є дуже гарний вірш, малята, який називається «Про ніч під Новий рік». Зараз я вам і прочитаю його. Отож слухайте, що там у ніч під Новий рік.
Цікаво.
Срібно-білії сніжинки летять в ліс і сад. Вже веселий свій таночок почав снігопад. Прилетіла завірюха і тепла нема, навіть звірі поховались. Темний ліс дріма. Снігопад мете і крутить танок залюбки. Він свої сніжинки білі креше за боки. Ось же гори снігу всюди, міцно спить село. Усі шибки, кожні двері зовсім замело. Встанем вранці, всі стежинки будем прочищать, всіх людей із Новим роком почнемо вітать.
Всіх людей будемо вітати з Новим роком, а птахів будемо підгодовувати, бо у зимові морозні дні їм дуже-дуже важко знайти їжу. А, під, а особливо снігурам, які живуть в лісі. Легше синичкам, бо вони мешкають поблизу людських осель. Людмила Іванівно, а давайте зробимо з паперу снігура, а малята і казочку придумають про цю червоногруду пташку.
Я згідна, Оленко, дуже е, раціональна пропозиція. Малята, сьогодні ми вже не встигнемо зробити снігура. Підготуйте на завтра квадрат рожевого або червоного кольору. І ми з вами зробимо цю дуже гарну червоногруду пташку. Як завжди, домашнє завдання. А яке нам скаже Оленка?
Малята, намалюйте нам снігура і придумайте про нього казочку.
Так, і ще не забули, на завтра підготуйте квадрат. Ми будемо з вами робити цю чарівну зимову пташку.
І ще, малята, переможе що дістане, Оленко?
Переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами своїх улюблених казок. А щоб стати переможцем, то вам треба надіслати свої малюнки на адресу як поштову, так і електронну, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, ви не забули? Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому дві тисячі тринадцятому році.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.